Блядь, типи, от вас тридцять метрів уже підари, їбать.
Пулемет, коли починає заводитися, лягають всі.
Повномасштабка починається, така вся движуха. Ми командир роти виходимо, каже, блядь, пулеметчики не хватає. Каже, блядь, братан, ти бігав? Кажу, та я вообще не знаю, що це, блядь. Що, що, це, блядь, я розсрочки, блядь, служив, що, який пулемет таке, блядь. Пару раз бачити хватить. Та що дали пулемет, пару цинків, потім ще коробів на двісті п'ятдесят на. Поставили, скаже, там жди. Кажу, поняв. Та якось так перша ротація спокійно пройшла якось, до другої. А потім, ну, опять приїхав, там, вже пішли в розвідку, вже було шикарно. Там познайомився з академіком. Я взагалі не знав, перший раз знайомився з командиром, взагалі шикарно було. Я прийшов до Сави, кажу, чуєш?
Тоді ти розкажи про знакомство.
<laughs> Блядь, це пиздец, блядь.
Це отдельна історія.
Короче, да що, Сава каже, там, трусив мені, е, що, е, типа, блядь, от буде все заєбісь, блядь, дадуть все нахуй, буде все вообще, каже, озброєння все буде, дрони буде, блядь, бехи будуть, короче. Каже, пиздец, короче, натрусив мені гнида, блядь. Та що натрусили мені, натрусили, блядь. Ну, і кажу, хорошо, я подумаю, щось думаю, думаю. Та що думати, надо йти. Ай, приходжу до них, а він там сидить в столові хава. Каже, чуєш, до кого мені треба підійти, щоб, типа, ну. Каже, блін, поговори там, перевестись. Каже, та до академіка там підійдеш цей. А він, поки це, ну, академік рядом сидів біля нього. А я типу, хто це нахуй? Я його ніколи в житті не бачив. Ну добре, блядь, підійшов я це, і говорим, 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 каже, коли мені це вже академік, каже мені командир, каже, та підійдеш після обід, він там буде. Типа, думаю, ладно. Приходжу вже, вже вечором, бо до мене хер хто підійшов, сказав, там должні підійти. Приходжу я, бляха-муха, до них, а вони якраз сидить е, один, другий, третій, і командир. Сидять вони такі, все нормально. Я до нього приходжу, бляха, кажу, де цей нахуй, блядь, як твій академік, блядь, нахуй лазить? Кажу, я, блядь, його півдня нахуй шукаю, йобаний в рот. Він сказав, я ржу, ржуть, ржуть, не розумію, чого вони, блядь, ржуть, нахуй. Ну, коли цей командир каже, каже, все, ти прийнятий. <laughs> Думаю, о, заєбісь. Каже, каже, я твій командир, цей, там, зустрінемося. <laughs> Думаю, пизда, мені з першого дня не вийшло. І тут ми поїхали на ротацію. Починається саме таке цікаве, блядь. Ти що, приїхали туди, ми приїхали, пройшло два дня. Нам кажуть, ну все, типи, надо, блядь, там кажуть, якась движуха, кажуть, надо виїжджати, надо давати пізду.
Я такий, блядь, нахуй, я так замісах не був, тільки пиздулей, нахуй, ради авіації брали. Ну таке, я думаю, ну щас раз-два і постріляю. Я думав, що зразу нас вигрузять, типа, блядь, начнем, тра-та-та-та-та, як в кіно. Ні, ніхера, блядь, пройшли ще три з половиною кілометри чи чотири, нахуй, по цих пагорбам довбанутих, блядь, на мені пулемет, це рюкзаки нахер, блядь. БК ж, блядь, понабирали, блядь, гранат, давай РПГ, нахуй, собі накинули, блядь. Я лізу йшов туди, нахуй, з собою, блядь, ніхрена себе задача. Ну, нормально, дійшли. М, Команда, типа, закріпіться. Ну, м, саперки достали, починаємо, блін, ці окопи собі, блядь, щоб для льошки рвати. Я тільки так половинку, ви- ну, вириваємо, блядь, і дивлюсь, два тіла, блядь. Ну, метрів скільки, двісті від нас, блядь. Тільки, блядь, визирнули хуясь назад, плюс білі, білі полосочки, нахуй, ну, блядь, думаю, опа, гості приходять до нас. Пізда нам. Я тільки, блядь, кажу, академік, блядь, ну, типа, там, кажу, блядь, а він мене чує, блядь, я через цього, блядь, Ярика кажу. Кажу, кажи йому, блядь, там, нахуй, походу, гості лізуть. А, коротше, птичка полетіла, щось і каже, не бачить, блядь. Думаю, блядь, може вже привиділось, то хер його зна. Академік взяв у мене лопату, вже сам собі копає ту ямку, блядь. Думаю, пиздато, блядь. І тут, їбать, щось я так тільки приліг, блядь, і прикимарив, <laughs> короче. Це пиздец. Короче, блядь, хуйня така, блядь. Тут опер підходить мені тільки в ногу, єху їбе, блядь, каже, блядь, пішли. Піднімаюсь, іду, беру цей пулемет, йдем кудись ми йдем. Я не понімаю, блядь, ну, вроді би, вже трохи соображаю, блядь, ідем штурмувати, походу. І так підходимо до підерського бліндажа, ну, метрів сто остається. І по нам як почнуть хуярить ці уйобки, блядь, з бліндажа. А, по-перше, суміжники, блядь, не поняли, що це ми, що свої, блядь, почали трохи нас кріпить, блядь, тоді вже сообразили, що ну, це там пару пострілів по нам так зробили, ну, більш-менш адекватно, ми далі пройшли. І підари починають з окопа нас шить. Блядь, ми в п'ятьох пішли, група, типу, як штурмануть, блядь, цього дебіла. Ми їх, блядь, наклепали. А, последній підар, блядь, почав кричати, перед цим він нам, блядь, з автомата нахуй там наярював уйобок. А е, виліз, блядь, через секунд десять і кажіть, пацани, я здаюсь, обоссалось, блядь, нахуй. І що так, ну хорошо, ми остались контролем. дванадцять уже, блядь, що підари, блядь, не дійшли пацанів, блядь. Пацани пішли до пулеметчика пиздить, блядь. Прибігав Бодя Мельник, каже, він заїбав. Кажу, що таке, блядь, нахуй? Каже, давай РПГ, я, й- він мене заїбав, так, каже, блядь, я його по ньому хуярю, каже, попасти, сука, не можу. А Бодя бере РПГ, нахуй, блядь, чуйчики, бах, нахуй, єбаний в рот. Щось в них там полетіло. Пулеметчик вроде би притих, опять щось. Бодя прибігає, ще одне РПГ бере, бам, короче, вони там поки жали, блядь. Ці їбаньки, блядь, там на дванадцять до нас вийшли. І щось почали там крик крик. Щось прострелювати по пацанам, думаю, блядь, ви що, охренели, блядь, чи що? Ну, блядь, пекач такий ставлю, тільки хлоп нахуй, то, блядь, е, просто, блядь, раз нажав, сотка так тільки хлоп і притихли всі. Закріпились, ми одійшли, вийшли на КСП, все, все, сидимо, обговорюємо, що де до чого там було. Е, нам кажуть, ні, хлопці, все хуйня, короче. Давайте, через два часа опять вас виїзд, ви должны поїхати докріпити тих остальних. Думаю, блядь, пиздец, <laughs> їбать, тільки приїхали. А, ну, блядь, добре.
Ну, ми приїхали, коротше, в п'ятьох чи в шістьох ми тоді приїхали. І, коротше, їбанули нас газом, поняв? Весь всю Богданівку тупо газом накрили, блядь.
Ну.
Ну, блядь, молодці, нахуй, гранат понабирали, блядь, противогазів ніхто, блядь, не взяв. Нахуй. Такі, кихи-кихи, кихи-кихи, блядь. Ну що, знайшли якийсь підвал туди, блядь, оказується, блядь, газ то ваші, нахуй, поняв, їбать? А ми кихи-кихи, блядь, кажемо, це хуйня, кажемо, блядь, ну, нахуй, давай на другий день переносимо цю хуйню. Коротше, перенесли на другий день, залітаємо уже вечірком. Е, якраз двадцять четверка, ми должны були з е, двадцять четверка, коротше, піти нахуй, дать пізди їм нахуй добить, блядь, в тому лісі, нахер, щоб всі. Ми якраз, в двадцять, ми якраз підходили, а двадцять четверка вже почала движуху. Типи почали движуху. Залітаємо, е, Сич, у нас такий дедушка є, блядь, охуєнний мужик, блядь. Ебанутий, конечно, на всю голову, ну класно. І тут така хуйня, блядь, один бліндаж такий, блядь, попався, сука, блядь, ну взяли так оборону, блядь, ще підар з С В Д сидить, нахуй, ну, блядь, він питався щось там по нам їбать, ну щось у нього не получилось, блядь, зажали цього підарка, блядь, придвохсотили його там, блядь, він воно не вилазило, блядь. А там парочку осталось, що, ну, іменно вход такий тупий, блядь. Він так різко вниз іде, ми, блядь, не можемо, вони там з усіх дирок, блядь, виходять і по нам хуярять, нахуй, блядь. І не получається, тут тип, нахуй, блядь, просто знімав рюкзак, каже, пацани, щас, крийте. Два я з пекачем, там тип ще е, з двадцять з пекачем, блядь. Просто, їбать, криєм, нахуй, тип з рюкзака темку достає, нахуй, темку, блядь, їх їблись, нахуй, і бревна порозлітались, їбать, думаю, о, кажу, наш партнер, блядь. І ми ж думаємо, ну все, так, ми добили, щас група закрепа прийде, блядь. А, каже, типа, група закрепа не може дойти, каже, закріпіться ви, а потім ми вас завтра утром поміняємо. А ми взяли ж підерську радійку, там лутанули ще пару теплаків, блядь, ніхуя собі, блядь, там А К дванадцять вони були, блядь, офіцера, блядь, першого свого, блядь, при трьохсотих гандона другого, блядь. Крило, ну, такий, блядь, крупний, сука, був, я єбу, нахуй, блядь. Ми тоді, як його, блядь, з цього, з бліндажа доставали, це був піздець, нахуй, блядь, п'ятьох піднімали, я не знаю, як на той бліндаж вообще заліз, блядь. Може, за- запихало, блядь, його чи хуя там. Давай закріплятися. А що закріплятися, як ми, блядь, все нахер барами порозносили, блядь, вони всі пооткривані. І тут парадійки ці підерські кажуть, а, група, група, выха- выходите, выходите на прогулку, на прогулку, собирай и выходите на прогулку. Мы потом понимаем, что це вже на нас уже, ну, собирается банда. А нас осталось четверо, ебать, на закріпі. <laughs> Типа чотири в одну, блядь, там такі ямки, блядь, воно там, типа, невеличкі такі траншейка є, ну, це траншейку важко назвати. Ну, що то есть? А, там, блядь, де а, в опера забрали ми плащ, те, що от F P V-шок там од мавіків, блядь, тепло зберігає. Ми його так просто на все таке крили, щоб можна було, щоб зверху нас менш бачили. А, і тут Імхотеп такий каже, блядь, каже, не повіриш, блядь, достає ще один пекач, достає нахуй ще короба, три штуки на двісті п'ятдесят, ми такі думаємо, ну все, щас ми їм, блядь, прикурим нахуй гандони. І тут мені в радійку кажуть, блядь, типи, от вас тридцять метрів уже підари, їбать. Ми такі, їбать, та ви тільки що сказали, що вони тільки з лісу вийшли, їбать. Ми такі, ого, давай двіжнячить.
І, коротше, ще нам дали двох суміжників, але типи, блядь, прибігли, ми в ахуї були, блядь. Коротше, типів е, по три рожка і по аптечці, нахуй. Ми такі, їбать, типи, ви ти прийшли. Каже, та ну цей, цей, коротше, ну, старенькі такі, блядь, діди, що зробиш? Кажуть, ми стріляти не будемо. Каже, кажу, в смислі? Коротше, думаю, блядь, треба быстро мою роботу знайти, бо, ну, це якось по-другому буде. Сич каже, блядь, залазьте туди до підарів та що доклі, блядь. Беріть рожки нахер і забивайте патрони. Ми зараз будемо, блядь, питатися нахуй їх прибити. І тут кажуть, блядь, зараз наша арта, типа, підкоригує, все буде чітко. Тут наша, блядь, арта, нахуй, біля нас, п'ять метрів, блядь, як уїбе, блядь. Ми кричимо, блядь, не туди, та то підарська. Думаю, блядь, ну може почулось. Тут ще раз, блядь, йобана в рот, та що за херня, блядь, ви должні ж по ним, блядь, бить. Що ви нас пиздуєте? Ми такі, кажемо, та, блядь, це з тила, кажу, прилітає, трохи дальше, візьміть метрів на тридцять-п'ятдесят вперед, блядь, типи не туди. Коли чую касета, йобаний рот, думаю, щас нас, блядь, і похоронять, блядь, ще тільки штурм начався. Ай, їбать, коли нормально перелетіла, починає по підарам, блядь, і ми якраз так, типу, один, получається, пулеметчик отстрелює сотку, і залазить, і слідущий другий. І ми так, коротше, їх держали, хуярили, вони там кричали, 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 ну все менше вже кричуть, кричать менше. І тут мені кажуть, блядь, типи, вас обійшли, каже, в тебе вже на чотири години в тил заку- зайшов до тебе. Блядь, піздець, пулемети вже перегрілись, конкретно так. І п'ять їбальників так виходить, у мене що був, це хорошо, що теплак був класний. Я тільки так пулемет на бік перекидаю, і дивлюся, це йдуть, ідуть такі, блядь, шукають, типа не в рот їбісь, блядь, спецназ. Блядь, перша очередь така нормальна по ним, блядь, дивлюся, блядь, троє вже, ну, кричать, а ті двоє давай вйобувати нахер, блядь, назад же на поле, блядь. Ну ми й по тим нахер добили, Сич там вилазив, тільки по кумполу їм похуярив. Охуєнно, все, чітко, блядь, отработали. Ті те, що цей, ну, орали, добили, все чітко, ну, все. І що то, блядь, чим в небі щось, ну, тяжеле, блядь, ну, летить. Ми не розуміємо, що, думаємо, наша баба Яга. А це щось, блядь, у підарів був типа аналог Баби Яги. І воно, сука, прилетіло до нас, а в нього ще прожектор, сука, знизу. І воно, коротше, не понімало, де ми іменно знаходимося, бо підарів трупи ми теж повикидали, получається. І вони думали, що це ми вже лежимо. А їхні, типа, вже зайшли. І вони щось там щось шукали, вони не розуміли, що происходить уже. І тут наш суміжник рішив, блядь, ну, типа, прийти нам на помощь, так сказати. І він кричить, пацани, я до вас, будем їбашить їх, типа, цей. Я думаю, блядь, нахуй, тип, уйди, блядь, ну, блядь, нас і так тут, блядь, шестеро в цій, блядь, консервній банки, щас прилетить же, нахлобучить нам ця дура, блядь. І, короче, він залітає, блядь, до нас.
І ми чуємо, їбать, вона так на нас назад приближається. І чую тільки отщолк. Єбать, я просто так падаю, блядь, загинаюсь, бо вже немає куди діватися, блядь. Я вже проїбав, що можна було з пулемета по ній наїбашить, уже не до того вообще було. Вона тільки перший скид робить, і оці всі дручки, що ми вспіли накинути наверх, вони тупо так починають розлітатися. Цей плащ рветься, блядь, нахер, їбать. Вони по-любому бачать цей тепловий світ. Охренеть можна. Короче, я думаю, блядь, якщо вона ще раз сюди щас шмальне, кажу, ну нас при... прихлопне. І я давай, типа, в самий, так, він такий, получается, бліндаж квадратик, і туди так, ну, завернув. І я давай по цим підарам дохлим нахуй туди тільки хуйлись вскочив. Хто куди так, по, по бокам, блядь, там ямки такі були, хто куди порозбігався, блядь. І вона, сука, побачила, коли я пригнув, вона різко дає в- вліво. І тут, получается, така, типа, шиферинка стоїть. Ну, непонятно вообще така. Я тільки її трохи піднімаю, і я розумію, що це просто, блядь, ну, досточка в міліметр, блядь. А це больниця, блядь. І мені прям в цю больницю вона фугас хуярить, блядь. Я просто так каску задер, нахуй, блядь. Я думав, пизда мені вже, прихуярить. Коли ні, нормально, блядь, наїлись, блядь, поплювались нахер. І, блядь, якось так ніч перес... ну, передержалась, блядь. Потім пару раз вона ще прилітала, ну, блядь, суміжники, слава богу, блядь, помогли. Ми її, там, получается, два чоловіка вибігли вже з бліндажа і забігли в другий, типа, ну, отвести от цього, бо там вообще укриття немає. От якось, блядь, такі движення були.